Хто нічим душу має, то й така ж у нього мова Леся у Ну що б здавалося слова? Слова та гості. Більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує Тарас Шевчен. Рідна мова на чужині ще щемілішою стає, Павло робоче. Яка прекрасна рідна мова! Вона не світ, а всі світи. Володимир Сосюло. Мова то серце народу. Гине мова, гине нація. Іван Олієнко. Мова втілення думки. Що багатша думка то багатша мова. Любімо її, розвиваємо її, вивчаймо її. Борімося за красу мови, за правильність мови, за багатство мови. Максим Ринський.